Що? Ти явно забула прочитати підрозділ 37 правила 749. Ніколи не буду грати з тобою знову. Чіт режим активовано. Читер! Власне, стріляти крізь стіни — одна з моїх унікальних здібностей. Чи можу я поставити його сюди, сюди чи сюди? Чому тебе звати Соска? Я Міпл! Звучить як соска. Якщо ти не можеш грати за правилами, то ти не можеш грати зовсім. Я виграла? Ні. Ні, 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 ні. Він збожеволів, тікаємо. Бувай, невдаха.